Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день захисту прав людини. В цей день було ухвалено декларацію про права людини. Сьогодні їй виповнюється 66 років. В такий спосіб ми вирішили відзначити саме цей день. І ми пропонуємо мешканцям нашого міста визначитись з тим, які права людини найбільше порушуються, на їх думку. Це такі експрес-опитування в Кіровограді і в Україні. Що вони думають з того приводу? Ну, звісно, ми ще розповсюджуємо інформацію про те, що у нас є громадська приймальня, де кожна людина може отримати безкоштовну юридичну допомогу. Ну, перша мета акції – це привернути увагу все ж таки до проблем дотримання прав людини. Це перше. Я думаю, що такий спосіб наочний ми цієї мети досягнемо. Інше, ми хочемо дізнатися, як люди взагалі відносяться до прав людини, до декларації про права людини. І, звісно, так як ми є членом Української Гельсінської спілки з прав людини, ця інформація буде узагальнена, і ми будемо говорити, і більш акцент в своїй роботі будемо робити на захист саме цих прав. Це як опитування, що нам далі треба робити, в який бік рухатись нам треба.
На державу ми маємо право! Ми маємо право! Україно, ти належиш мені, Україно! Через декілька літ світ побачить велику Україну. І то буде моя Україна!